Євангелія від Матфія десять, двадцять чотири і нижче. Учень не вище за вчителя, а раб за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а рабові, як його пан. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть на його домашніх. Тож не бійтесь їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо почуєте, проповідуйте на дахах. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Хіба два горобці не продають за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас все волосся на голові пораховане. Не бійтесь, бо ви краще за багатьох горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречусь його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Такий текст Святого Писання, слова Ісуса Христа, де Він вчить і каже такі слова. І Він каже, що ви краще, ви краще за тих горобців. Каже, не бійтеся, у вас все волосся пораховано. І потім каже таку думку. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю я його перед моїм Отцем, який на небесах. Хто визнає мене перед людьми? Роздумовуючи над тим, що наскільки ми визнаємо Господа нашого нашим Царем, Ісуса Христа нашим Спасителем, визнання – це не просто «та, Бог мій є Бог мій», або Ісус Христос є Спаситель. Це не просто слова. Визнання – це певні і дії, якими ми це доказуємо, що Ісус Христос є наш Спаситель.
Мені дуже подобається приклад Даніїла. Ми, мені дуже подобається і пісня ця про Даниїла, коли ми співаємо «Будь как верный Даниил, ты всегда готов исповедать Бога сил посреди врагов». Мені подобається ця пісня. І дивлячись на життя Даниїла, котрий почав, фактично книга Даниїла описується з того моменту, як Навуходоносор переселяє із євреїв у Вавилон, і з цього часу починається книга Даниїла. І так, дивлячись на те, що вони в серці своєму кладуть, те, щоб служити живому Богу, визнавати живого Господа і бути твердими і непоколібимими в тому, що є живий Господь. І от проходить певний час, Даниїл жив при Навуходоносорі, при Валтасарі, і приходить такий цар, як Дарій. Фактично Даниїл багато царів пережив, і от приходить цей Дарій, цар, і цей Дарій, він подобався йому Даниїл, Даниїл був розумним. І коли Даниїл працював у Дарія, я так це назву, то там були люди, котрі не любилося їм, що робив і як робив Даниїл. Я зачитаю, це шоста глава книги Даниїла, може не всю її буду зачитувати, бо то багато часу займе, але певні місця. Я зачитаю навіть з першого віршика і трошки нижче. Дарій, Мідієць, посів царство у віці шістдесяти двох років і вирішив Дарій настановити над царством сто двадцять сатрапів. Вони мали відати справами усього царства. Над ними було призначено трьох головних урядників, одним із яких був Даниїл. Усі сатрапи перед ним урядниками звітували, аби цар не зазнавав жодних збитків. Все так зробив Дарій, щоби все йому жилося добре, комфортно, і були люди, котрі займалися його царством. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців і сатрапів незвичайною силою духа, цар мав намір поставити його над усім царством. Тому інші урядовці разом із сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських справ. Проте жодної підстави чи провини щодо його знайти не могли. Тому що в усьому він був вірний і не допускав недбальство, через те і не можна було його звинуватити. Нарешті ці мужі вирішили: нам не знайти проти Даниїла якогось приводу, хіба що пошукаємо щось проти нього в законі його Бога.
І якось ці урядовці і сатрапи прийшли до царя і сказали йому: «Живи повіки, царю Дарію». Всі урядовці царства, намісники, сатрапи, радники та інші службовці вважають, що потрібна царська постанова, обов'язково для виконання, яка забороняла би будь-якому впродовж тридцяти днів звертатися з проханням до будь-якого бога чи людини, окрім тебе, царю. Хто ж її порушить, буде вкинутий у львячу яму. Отже, царю, дай розпорядження і підпиши наказ, аби згідно з непорушним законом мідійців і персів вона не могла би скасована, не могла бути скасована або відкладена. Цей цар Дарій затвердив таку постанову підписом. Така постанова була для того, щоб знищити Даніїла. І коли ми співаємо цю пісню, що Даниил, будь как верный Даниил, ты всегда готов исповедать Бога сил посреди врагов, дивлячись на ці події, котрі відбувалися з Даниїлом, можна було би сказати, така постанова, тридцять днів. Не так багато, тридцять днів лише треба було би десь перечекати, щось би робити. Але мене вражає Даниїл тим, що він дійсно служить живому Богу. Що робить Даниїл? одинадцятий вірш шостої глави каже наступне. Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима. І тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Даніїл, ти міг закрити вікна, ти міг сховатися, ти міг піти десь в підвал, де би тебе не знайшли. Але що робить Даниїл? Почувши про такий наказ, знаючи, що це повлече за собою львінну яму, Даниїл все рівно не відходить від того, чим він займався і до цього. Тричі на день відкриті вікна в сторону Єрусалима. Він схиляє свої коліна, він молиться до живого Господа тричі на день. І Писання каже, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Як визнання Господа, якого він визнавав, він це робить постійно. Якщо я визнаю Ісуса Христа як лічного Спасителя, я живу з Ним постійно. Я про Нього говорю постійно, я молюсь і славлю Його постійно.
І далі, коли він це робив, ті мужі, котрі застали Даниїла в цьому, в цей момент, коли він молився і взивав до Господа, вони негайно біжуть до цього Дарія і кажуть, а в твоєму царстві є такий, хто не послухав тебе. Є той, хто ослухався цього наказу, це Даніїл. Дарій дуже був роз... засмучений цим, але п'ятнадцятий вірш каже, почувши ці слова, цар дуже засмутився і вирішив докласти всіх зусиль, аби ще до заходу сонця врятувати і спасти Даниїла. Але далі пише, але прийшовши разом до царя, зловмисники заявили цареві, пам'ятай, царю, що закон мідійців і персів не можна відмінити жодним рішенням чи наказом, які цар міг би видати. Тоді за наказом Даніїла було кинуто в львіний рів, і ніби все, ніби ті злоумисники, котрі деколи повстають проти нас, вони вже зраділи. Даніїла немає, Даніїла з'їли льви, все. Деколи на нашу душу постає враг лукавий, і він думає, ну ось я знищу, ось я знищу, але є живий Бог. І коли ми визнаємо Ісуса Христа як лічного Спасителя, не лише на словах, але ділом, життям, молитвами, постійно бажаємо перебувати в Слові, то Бог ніколи не залишає. В Євангеліях пише, «Я єсмь з вами до, конч... до скончання века». Бог не залишає. Людина, котра визнає, Ісус каже, я визнаю і я Його перед моїм Отцем, який на небесах. Бог набагато важливіший. Що ми далі будемо розбирати це місце, ми побачимо, що Бог сохраняє Даниїла в львінній ямі цій. І коли цар прибігає до тієї ями, там Писання пише, що він не їв і не спав тої ночі. Але коли він прийшов до ями цієї, двадцять перший вірш, Він каже: Даниїле, слуго живого Бога. Звідки ти, Дарій, знаєш, що це слуга живого Бога? Бо він визнавав Бога. Він казав, що я служу живому Богу. Чи зміг твій Бог, котрому ти незмінно служиш, врятувати тебе від левів? Даниїл так відізвався до царя: царю, живи повіки. Мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув пащі левів, так що вони не завдали мені жодної шкоди, оскільки я перед ним невинний. Та й супроти тебе, царю, я не вчинив жодного зла. Що відбувається далі з тими людьми? Ті люди, котрі бажали зла Даниїлові, вони попадають у ту яму. І Писання каже, що ще не встигли вони долетіти до кінця ями, як вже льви їх розтерзували. Але після цих подій, коли Даниїл визнає Господа, служить Богу, не дивлячись на укази, не дивлячись на те, що происходить навколо, він тричі відкриває вікна свої в сторону Єрусалима і молиться. Зауважте, що ми її прочитуємо цю главу і десь деколи просто, яка сила Божа, Бог закрив пащі львам. Але чи було переживання у Даниїла? Я думаю, були. Я думаю, були, бо це теж людина. В одному з місць пише, е, Ілія був подібний чоловік нам. Даниїл теж він був такий же чоловік, як ми. Він мав переживання. Я не думаю, що коли він стояв перед тою львіною ямою, він просто безстрашно, без всяких емоцій йшов туди. Я думаю, він переживав з надією на живого і всемогутнього Бога. І далі цар Дарій, він такий указ видає після цих всіх подій і каже, після цього цар Дарій написав всім народам, племенам і язикам визнання, котрі живуть по всій землі, нехай ваш мир помножується. Від мене дається наказ, аби в усьому володінні мого царства боялися і шанували Бога Даниїла, адже він є Богом живим, котрий існує вічно. А його царство не може бути знищене, і його влада ніколи не закінчується.
Він визволяє і спасає, чинить ознаки та чудеса на небесах і на землі. Він врятував Даниїла від львячої сили. Отже, Даниїл був успішним під час царювання Дарія, а також при владарюванні Кіра Персидського. Визнання, котре уже Дарій потім пише указ, що нема іншого Господа. Єдиний і всемогутній живий Бог, котрий живе. І він каже, від мене дається наказ, аби в усьому володінні мого царства шанували Бога Даниїла, адже він є Богом живим, який існує вічно. А його царство не може бути знищене, а його владі, влада ніколи не закінчується. Слова Дарія, царя. Деколи ми думаємо, що визнавати Ісуса Христа – це просто сказати «я вірю в Ісуса Христа». Але це не просто слова, це плід, який тягнеться за нашими словами. Це наше життя, яке ми проживаємо і визнаючи Ісуса Христа Господом і Спасителем. Дивлячись на ці події, котрі відбувалися з Даниїлом, він завжди ставав і визнавав Господа свого. Період його життя, котрий він проживав під різними царями. Може, деколи в нашому житті нема такого величезного чуда, як це було з Даниїлом. Але ви задумайтесь, чи бажаєте мати таке чудо, попасти в львіну яму? Чи бажаєте хтось попасти в розкальону піч до семи раз більше розкальону? Я не думаю, що хтось бажає. Хоча нам приємно читати за такі великі чудеса Божі. Але хто би бажав пройти через такі випробування? Даниїл пройшов через ці випробування, Сідрах, Місах і Авденаго пройшов через ці випробування. Ми проходимо в певній мірі інші випробування, але надія і визнання нашого Господа Ісуса Христа в нашому житті дає нам сили, дає нам потужність і каже: не бійтеся, бо ви краще за багатьох горобців. Ісус каже. І далі каже, кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем.
який на небесах. Якщо Дарій каже, що його царство не може бути поруйноване, Навуходоносор Бог через певні обставини навчає тому, що є живий Бог, і Навуходоносор далі каже, що вся слава живому Господу. Дарій визнає, що є живий Бог. Багато царів визнавало, що є живий Бог. Дорогі брати і сестра, що сьогодні я бажаю і як я бажаю визнавати живого Господа? Просто словами чи життям, ділом свого існування на цій землі. І ще один прикрий випадок, це описаний у другій Тимофії, четверта глава, десятий віршик, де описується про некого Дімоса, де каже, а он возлюбил более нинішній век. Було визнання, але десь полюбив щось не то і відійшов від Господа. Я би дуже хотів, щоб, дивлячись на Даниїла, ми теж твердо стояли на основанні євангельському. Даниїл стояв твердо на Божому основанні. Я би дуже хотів, щоб і ми твердо стояли на основанні євангельському і, читаючи і вникаючи в Слово Боже, були теж такими твердими, як Даніїл. І коли Христос каже, що Він перед Отцем Небесним визнає нас, в наступному місці каже, Он ходатай наш. Він ходатай наш. Багато місць Святого Писання каже, ще одне місце каже, Он сидить одесную Отца Небесного, Ісус Христос. Коли ми Його визнаємо своїм життям, не лише словами, але своїм життям, то Він, звичайно, попіклується про нас. Коли почалися події в нашій країні, багато хто вивчив дев'яностий псалом. Мені подобається цей псалом. Але коли розібрати цей дев'яностий псалом, під кінець цього псалма пише за те, що він полюбив мене. Момент тому, що Даніїла Бог проводив не тому, що Даниїл був розумний, чи Даніїл якийсь був особенний. Да, він був особенний лише в тому, що він служив живому Господу, і Бог його робив особенним. Сьогодні кожен із нас, він є особенним в очах живого Господа. І Бог по-особому хоче, хоче кожного проводити в його житті.
Лише від нас залежить, чи бажаю я, щоб Бог вів мене за руку. Чи бажаю я цього? Чи визнаю я так Господа і Спасителя Ісуса Христа своїм Господом, щоби моє життя, воно дійсно було таким, як це бажає Ісус Христос, щоби мені виконати волю Отця Небесного. Я би хотів разом в єдиній молитві подякувати живому Господу, що Бог сьогодні дарує такий день, день благоприємний, день спасіння, коли ми ще можемо взивати до Нього і казати «Ава, Отче». Коли ми ще можемо прийти до Ісуса Христа і сказати: Господь, а в моєму житті я теж бажаю бути вірним Тобі в усьому і завжди. Тому що час приходить до закінчення. Як сьогодні переді мною було сказано, що Бог готує цей світ до огню. Перший світ був зруйнований водою, тепер він готує до вогню. І ми бачимо, що все це так і відбувається, що цей світ настільки сам все робить для того, щоб бути спаленим вогнем. Я не буду забігати в різні істочники, але ми просто бачимо, що це все відбувається. Тому, як добре, коли ми свою надію на живого Господа покладаємо і визнаємо Його нашим Господом і Спасителем. Тому в цій молитві я би хотів, щоб ми схилили свої коліна, схилили свій разум, все єство перед тим, хто є Создателем нашим. І прославили Його, возвеличили Його, як це робив Даніїл. Він просто схилявся, він просто молився і дякував Господу, величаючи Його святе ім'я. Схиляємось і молимося.